Так, всім добрий ранок. Це наша вчорашня B M W, яку ми згружали, яка була водяна трошечки, але води в ній так і не оказалось. Дивіться, яка гарнюня. В общем, ми її вже зібрали і зараз їдемо на сертифікацію. На даному часі працює в автівці майже все. Є у нас помилка по А Б С, є у нас помилка по криші. Но по криші у нас зняті тут полички. Я думаю, що це із-за цього. Безпека у нас не стріляла, пробіг у нас вісімдесят тисяч міль. І чек засвітився вже, зараза. Поки ходив, засвітився чек. Це просто B M W, нема слів. В общем, їдемо на сертифікацію, потім їдемо намиватися. І якщо є бажаючі, в принципі, готові їх хоч сьогодні вам вже продавати. Звісно, поки не дороблена, ціна буде трошки дешевша.